Єврокомісія схвалила новий 19-й пакет санкцій проти Росії. Документ ще має проголосувати Рада ЄС. Деталі розпитуємо у кореспондентки Суспільного Валерії Пашко. Лєра, вітання. Розповідай, які обмеження щодо Росії у цьому документі.
Добрий день. Отже, запровадять санкції проти енерготорговельних компаній, таких як «Роснефть» і «Газпромнефть», тобто енергетика буде у фокусі уваги поточного 19-го пакету санкцій проти Росії. Так само ЄС продовжує накладати на енергетичні компанії, які розташовані у третіх країнах, зокрема в Китаї, так само нафтопереробні заводи. Поки що деталей не знаємо. Вони будуть після того, як Рада ЄС розгляне 19-й пакет санкцій. І так само ЄС хоче пришвидшити відмову від російського скрапленого газу. Раніше була дорожня карта Єврокомісії щодо відмови від усіх російських енергоносіїв до кінця 2027 року, а згідно з цим пакетом санкцій хочуть прискоритися і відмовитися вже до початку 2027 року, тобто раніше на один рік. А які країни з ЄС продовжують купувати газ, зокрема скраплений у Росії, почому?
Ми знаємо, де газ надходить до системи ЄС, але не знаємо, де він залишається і де в кінцевому підсумку споживається.
Where this gas goes, obviously we do not have, because we don't have official information on that. We know where the gas enters the EU system, but we do not know where it stays and where it's ultimately consumed.
Імпортують російський зріджений природний газ Бельгія, Нідерланди, Франція, Іспанія, Португалія, а переважно через турецький трубопровід Греція, Словаччина та Угорщина.
So this is an important caveat here. So member states who import Russian gas, Belgium, Netherlands, France, Spain.
Окрім того, ЄС запроваджує санкції проти 118 додаткових суден тіньового флоту Росії, через який вона в обхід санкцій продовжує постачати в інші держави свою нафту. І так само під обмеження підпадають російські банки, зокрема, заборона на транзакції, на залучення перелічених банків для використання їх у міжнародних платежах. І так само будуть обмеження проти російської міжнародної платіжної системи МІР. І, власне, чи діють взагалі санкції проти Росії, які, зокрема, були накладені раніше, говорила сьогодні президентка Єврокомісії. Почому?
Our economic analysis is clear. Our sanctions are severely affecting the Russian economy.
Наші санкції серйозно впливають на економіку Росії. Процентна ставка становить 17%, інфляція залишається високою.
The interest rate is at 17%.
Доступ Росії до фінансування та доходів постійно зменшується, а перегріта військова економіка Росії досягає своїх меж.
Inflation is persistingly high. Russian access to finances and revenues are consistently decreasing, and Russia's overheated war economy is coming to its limit.
Ще цікавішим є те, що під час безпосередніх розмов з партнерами, які спілкуються з Росією, вони кажуть, що одним із перших запитів Росії є скасування санкцій.
Even more interesting is that when speaking directly with partners that speak to Russians, they say That
Ми знаємо, що наші санкції є ефективними.
Загалом дипломати ЄС говорять про те, що це один із найамбітніших пакетів санкцій за весь час, коли почали їх запроваджувати, зокрема від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. І зараз просто в ці хвилини посли ЄС уже обговорюють цей пакет, однак рішення швидко не варто очікувати. Поки що прогнозів немає, коли можуть посли ухвалити, тобто одностайністю мають усі країни-члени його підтримати, але обговорення будуть розпочаті і сьогодні, і продовжаться уже наступного тижня. Студія.
Лєро, дуже дякую тобі за ці подробиці. Кореспондентка Суспільного Валерія Пашко про 19-й пакет санкцій проти Росії.